Неуважність та порушення правил дорожнього руху – такими є причини останніх ДТП, які трапились на Прикарпатті. Зокрема, одна із них в Івано-Франківську на площі Привокзальній.
Як стало відомо, 20-річний керманич автомобіля «Ауді», місцевий мешканець, здійснив наїзд на чоловіка. Останній перетинав проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Травмованого мешканця Снятина 1971 року народження госпіталізовано.
Наступна аварія трапилась у Долині. Там на пішохідному переході постраждала жінка.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій легковика «ЗАЗ-Део» 1979 року народження, місцевий мешканець, проявив неуважність і здійснив наїзд на жінку. Пішохід переходила проїжджу частину дороги по пішохідному переході. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 27-річну мешканку Долини доставлено до лікарні. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі.
За обома фактами аварій слідчі розпочали кримінальні провадження.
Поліція Прикарпаття наголошує на неухильному дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Водії, будьте обережні на дорогах, вибирайте безпечний швидкісний режим та не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Пішоходи, не перебігайте дорогу ні на пішохідному переході, ні на встановлених місцях, автомобіль не зупиняється миттєво. Будьте відповідальними водіями та пішоходами, це збереже ваше життя.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».